Привіт, друзі! Сижу у Pathfinder R51 2.5 дизель. Пригнали нам його військові. Використовують для своїх військових потреб. Немає повного приводу. Це вони зрозуміли, коли з полігону виїжджали і трішки забуксували. Приїжджали вже один раз до нас, ми почитали, була помилка по соленоїду чи по датчику тиска. Зараз точно вже не скажу яка, тому повторно читаю, але тоді була прийнята по результатам діагностики рішення замінити роздатку, тому що провода, датчики, все, що зовні ми перевірили, там все працює, провода дзвоняться, замикань немає. От. Ну і повного приводу немає. Значить, скажу зараз, яка це помилка. Помилка у нас датчик температури масла P1826. В інших джерелах воно як чомусь я натикався, що це датчик тиску масла. Тобто він бачить неправильний тиск і відключає двигун, мотор, який качає рідину гідравлічну, якою вмикається роздатка. Тобто такий алгоритм несправності. Зараз машина, по суті, передньоприводна. Будемо міняти роздатку, так як цей соленоїд, це все знаходиться в самій роздатці. Знайшли ми її по гарній ціні. Окремо дякую продавцям, які продали нам цю роздатку. Ми їм сказали, що для ЗСУ, і відразу ціна впала на 30%, на третину. Це досить суттєво, я вам скажу. Вона і так невисока ця ціна була за цю роздатку, як за роздатку нісановську. От. Але почувши, що для ЗСУ, ціна була суттєво знижена. Тому дуже дякую. Потім скажу, як ці хлопці називаються. Вони є на Автопро. Тому, якщо роздатка робоча, то велике їм дякую. Поставимо, зробимо знижку військовим на цих 30%. Так, що ще? Що ще? Завтра розпочнемо зранку. Сьогодні вже вечір. 6 година. Зранку почнемо знімати. Я приїду на роботу, побачу, як хлопці знімають, покажу вам, поставимо, заправимо, поїдемо. Будемо надіятися, що запрацює повний привід і розберусь з цією помилкою, тому що це вже не перша машина, яка до мене звертається з такою помилкою. От, такі от справи. Завтра почнемо знімати і міняти. Роздаточка вже в нас лежить. Ми вже її привезли, підготували. Бойці під музичку знімають роздаточку.
Так, сейчас свет надо взять. О, дай свет, свет, свет. Що тобі посвітить? Витаскуємо. Сейчас подкинем другу. І буде видно. Вона з цієї сторони отут зверху на направляйки сидить.
Ну, зверху і отут, а знизу. Тут
Ага, ось от на оцій теж вона сидить. А ось роздаточка, яку нам зі знижкою продали. Скажу зараз, який це був магазин, або ні, скажу, коли роздатка поїде. Якщо все буде добре, то скажу. Ось стара роздаточка, ось хлопці вже іншу тягнуть. Зараз поставимо. Виїхав я з боксу і відчуваю, що все запрацювало, тому що машина не хоче їхати назад, якщо ввімкнутий повний привід, приходиться підгазовуватися, вона ніби впирається. І чути, як вмикається ось на відео не чути, я думаю, але так чути, як вилка понижайки клацає. Тому думаю, що ми перемогли. Помилка стерлася, ну я компом підключився. Проїдемося, протестуємо. Нагадаю, помилка P1826. Довго нам прийшлось помучитися, щоб приговорити цю роздатку, тому що думали, що провода. Дзвонили, прозвонювали. Здається, все ціле. Замовили роздатку. До речі, роздатка. Продали нам її зі знижкою. Добрі хлопці. Називаються Дімон Сервіс. Десь вони приблизно з Коломиї. От, тому їм дуже велике дякую. Як почули, що для ЗСУ реально знизили ціну і роздатку продали робочу, добру, сухеньку. Тому дуже велике спасибі. Дімон Сервіс, якщо чуєте, ваша роздатка запрацювала на військовій машині. Бачите, вона праворульна, на іноземних номерах. Ще вона не обклеєна в зелений колір, але приганяли хлопці військові по формі і комбат гроші перекидав на цю всю історію. Тому це дійсно для військових, а не просто так. Всім дякую. В кого будуть питання по повному приводу на Nissan Pathfinder Navara, звертайтесь, тому що ми за останній час досить добре досвіду в цьому питанні піднабралися, тому що багато машин завезено з Європи, які Там ніхто ними не займався особливо. Нема повного приводу, ну то й нема це. Шукати, витрачати години часу ніхто цього за кордоном не робив. Там дорого це все. Краще нову машину купити. А нам для армії от приходиться без повного приводу їм ніяк. Тому приходиться ремонтувати. І за останній час це вже десь четверта машина, яку ми підняли, так можна сказати. З двох задньопривідної зробили повнопривідну. Ну це так, я проїхатись вирішив побачити. Так, а ну що у нас тут? Опа. Зупинився, включилася через 4 WD Low. І будемо зараз їхати, проїдемося, трішки прогріємо. Тут якесь у нас таке невелике бездоріжжя. Полігон випробувальний. Звичайно, що є ESP off. Включається, коли повний привід. Ну і піктограмка горить, не моргає, не щезає. Це говорить про те, що з повним приводом і з понижайкою все добре. Тому всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, звертайтесь, поремонтуємо вам повний привід. До речі, цю роздатку, яку, можливо, не залишать, я її розберу. Запчастини трохи є. Спробую відремонтувати, щоб була на заміну. Недовго музичка іграла. Покаталися, прогріли хвилин 10 машину. І ось така clutch pressure. Давлення в роздатки, помилка. Вискочила. Не знаю, хлопці мої, здається, що рівень робили правильний. Зараз поїдемо, перевіримо, звичайно, може проїхалась десь, прокачалась і не вистачає оливи. От. А можливо і роздаточка така не дуже добра. В общем, будемо зараз виясняти, чому час від часу, після того, як прогріється по тиску, загорається помилка. Ось роз'єм на роздатці. Получається, що за температуру відповідають два піна, які знаходяться з права праворуч. Ну, дай тестером. Праворуч. Ось два. Ось цей і ось цей. І повинні тут бути При температурі 22,5 кОм. У нас холодніше, тому й кілоомів більше. От, якщо провірити ось цей і ось цей. А тиску це у нас ось цей, так? Чи який?
Тримай там, тримай на ньому зараз.
Зараз перевіримо.
Нема ніфіга. Ну, значить, не він.
А чого ти вирішив, що воно повинно бути щось показувати? Здається, що запрацював повний привід. Вже я досить довго їжджу, прогрів її. Пропала P0627 помилка, чи яка вона там P. Я вже й забув. По тиску, в общем, потім в назві ролика буде помилка. Короче, не було контакта на одному з проводів. Помилка перша, 26, з котрої машина приїхала, щезла після заміни роздатки. А по другій помилці, получається, знімали роздатку, порухали і проявився неконтакт. Зелений, грубо говоря, пін, так як мені електрик сказав. Тому що, чого я це все не знімав? Тому що було купа версій, купа маячні з боку електрика. Він приходив, то там, каже, зелень побачив, то там щось йому не подобається, слабий пін, то ще щось, то там мишка гуляла, провод надгризла. В общем, це довго ця історія тягнулася, і в кінці кінців він знайшов один роз'єм, каже, поміняв згнивший пін. Ну, якось так. Тобто, не знаю, в якому стані їхня роздатка була, можливо, теж в проводці була справа, але після заміни роздатки щезла 26-та помилка і почав включатися блокіровка, почало чути, як включається, бо до цього не включалась, почав включатися повний привід, але з часом загоралася помилка 27. Поїздиш, і вона загоралася. Тобто така історія запутана, що зараз кінців не знайдеш. Тобто причина може бути і в проводці, і в самій роздатці. Вибачте, що такий от ролик, думаю, вийде без конкретних порад. Але поради такі, що потрібно спочатку проводку добре передивитися, перед тим як бракувати Роздатка. Проводку ми цю вже перешерстили вздовж і впоперек. Знаємо вже, звідки, куди, які провода йдуть, де що продзвонювати, де що дивитися. Досвід, досвід. І роздаточка буде у нас, я так думаю, на підкидочку, якщо не заберуть. Я думаю, що не заберуть хлопці, вона їй там не потрібна. От, що вони з нею будуть робити. От, думаю, що залишиться нам. Тому кому потрібно вирішити питання буде з повним приводом на Pathfinder, на Наварі, звертайтесь. Мій електрик уже і на Наварі там трішки відрізняється роздаточка. Боров ці помилки. Ну от їду, проїхав, скільки я тут поки розмовляю, досить багато проїхав і все добре. Не вимикається. А раніше вимикав, вимкнувся би вже за цей час, тому перемогли точно. На Наварах актуатор ремонтував, на Pathfinder проводку шерстив, що стосується повного привода роздатки, тому звертайтесь, поремонтуємо. Всім дякую, до побачення, підписуйтесь. От вона відчувається, що повний привід, не хоче назад їхати так, тому що в блокировці стоїть. До побачення, підписуйтесь, звертайтесь, поремонтуємо.